Президент обіцяє поділитися на Генасамблеї ООН інформацією про те, що Росія через китайські супутники фотографує деталі об'єктів українських АЕС, ймовірно готуючи по них ядерні удари. Ну а позаяк менш як за місяць поруч із нашими атомними електростанціями пролетіло уже більше сотні російських ракет і дронів, як каже «Енергоатом», Київ просить МАГАТЕ про постійну розширену присутність цієї місії на усіх ядерних об'єктах, що можуть бути атаковані росіянами.
Власне, йдеться про атаки на магістральні підстанції «Укренерго», які критично важливі для роботи атомних електростанцій. Українська влада попереджає про високий ризик ядерного інциденту, який матиме глобальні наслідки. Ну і наголошує, що жодна країна у світі не вдавалася до таких дій щодо ядерних об'єктів. То чи маємо чим захистити наші АЕС? Влада Цимбаленко розкаже.
Проліт російських ракет, дронів поблизу українських атомних електростанцій нині вже не поодинокі випадки. Ядерний тероризм – візитівка ворога від початку повномасштабного вторгнення. Тільки за вересень уже вдруге зафіксували проліт дрона біля Хмельницької АЕС.
Траєкторія польоту вказує на те, що Росія, ймовірно, намагалася зімітувати атаку безпосередньо на АЕС шляхом різкого відхилення від початкової траєкторії в бік станції, наближення до майданчика, а потім розвороту та повернення на вихідну траєкторію.
І таким чином окупанти систематично створюють напругу на атомних об'єктах. Замість прямих ударів по АЕС росіяни б'ють по підстанціях. І це гібридні атаки ворога, аби відключити станції без прямого влучання.
26 серпня ворог здійснив також атаки на підстанції передачі електричної енергії, які вкрай є важливими по взаємодії з атомними електростанціями щодо видачі потужності. Це була свідома атака ворога. Це є свідченням того, що для ворога немає кордонів, і він намагається це використати для свого шантажу.
І як заявив голова МЗС, Росія вже готує нові подібні удари.
Кремль готує удари по критичних об'єктах ядерної енергетики України напередодні зими. Зокрема, йдеться про відкриті розподільчі пристрої АЕС та підстанції передачі, які є критичними для безпечної роботи атомної енергетики. Ми закликаємо всі міжнародні організації і держави, які поважають статут ООН, запобігти сценарію країни-терориста. Андрій Сибіга, голова МЗС України.
Адже ураження таких об'єктів – це ризики для ядерних інцидентів, і наслідки можуть бути глобальні. Ворог розуміє важливість атомної галузі для України, особливо зараз, в умовах дефіциту електроенергії, тому продовжує свій терор.
55-60% сьогодні загального балансу електроенергії складає атомна генерація. Взимку цей відсоток буде ще більший. Взимку це десь буде 75-80%.
Якщо вони будуть бити по підстанціям, саме які дають можливість видавати електроенергію з атомних електростанцій назовні, відповідно, вони можуть таким чином обмежити генерацію і зробити все можливе для того, аби зима була ще важчою, ніж вона і так буде.
Аби вирішити це питання і мінімізувати ризики обстрілів, Україна домовилась з МАГАТЕ про розширення моніторингових місій агентства на ключові для роботи АЕС магістральні високовольтні підстанції.
Мета таких дій є забезпечення максимальної безпеки об'єктів цивільної енергетичної інфраструктури, максимальне повідомлення світові ключові організації про рівень безпеки та вжиття максимальних заходів для уникнення як маніпуляцій зі сторони ворога, так і потенційно зменшення загрози атаки на такі об'єкти. Місія МАГАТЕ є тим міжнародним інструментом, який дозволяє підвищити рівень обізнаності та контролю щодо радіаційної безпеки та функціонування атомних об'єктів.
І це важливо, адже атаки росіян на підстанції прирівняні до атак на самі атомні станції. Загалом Україна має 5 АЕС, утім зараз генерують енергію лише 3. Це Хмельницька АЕС, там працює 2 енергоблоки, Південна Українська з 3 енергоблоками та Рівненська – 4 енергоблоки. Чорнобильська АЕС на Київщині не функціонує ще з 2000 року, а найбільша атомна електростанція Європи, Запорізька, вже понад 2 роки в руках окупантів. Її росіяни теж використовують як інструмент шантажу всього світу, регулярно обстрілюють і тримають на станції військову техніку.
Основні загрози – це деградація, та, яка там відбувається. Тобто блоки не працюють, їх перезапустити неможливо на сьогодні. Це перетворення її на військову базу, це розташування там техніки військової і зброї, і вибухівки. Все це знаходиться в машинних залах обладнання, все це знаходиться на території атомної станції.
Тож українська сторона продовжує працювати, аби забезпечити ядерну безпеку для України і Європи. І саме радіаційна та ядерна безпека – перший пункт мирного плану Володимира Зеленського. Цей пункт передбачає виведення з території Запорізької АЕС російських військ, передачу станції під контроль МАГАТЕ і українського персоналу і підключення станції. Влада Цимбаленко, Ми Україна, марафон. Єдині новини.